Я агроном, і це означає, що це я люблю землю, і можна, як так сказати, син землі. І кожен ранок, коли встаєш на роботу, ти йдеш з відчуттям якоїсь гордості, що ти працюєш в агро. Це надзвичайно класно.
Я агроном, і це моє покликання. Це результат багатьох років навчання та практики. Це сенс мого життя. Мені потрібен рух, мені потрібні нові враження. Агроном – це кожного дня нове якесь випробовування. Воно легке, воно складне, воно це постійний рух. Я не знаю, чи є агрономи на сторінках Forbes, але хліб лежить у всіх на столі. І в цьому хлібі є доля праці агронома, і це найбільше багатство.
Я агроном, і це означає, що потрібно за всім слідкувати, вирощувати аграрну продукцію.
Я агроном, і це означає, що я люблю землю, приношу людям добробут, да, хліб людям.
Я агроном, це означає вложення своєї праці, свого здоров'я, своєї енергії від оранки і до збіру урожаю. Я виходжу в поле, я відчуваю великий подих, коли я бачу, що я зробив, що я поміг, тому що рослина це жива, і їй треба допомагати, її треба лікувати, її треба кормити. І від цього, коли ти заходиш у поле і дивишся твій результат, це велике задоволення я отримую.
У мене батько агроном, я пішов по його стопам. Що я відчуваю, коли виходжу в поле? Це задоволення. Я це люблю. Я з дитинства в полі, я з дитинства з технікою. Це мені подобається.
Ну, розвиток самого себе, в принципі, як каже, як зранку прийшов, бач, пшениця росте, так і ти якби частично і ростеш.
Це означає можливість працювати в цікавій сфері з професійними людьми.